Українські ЗМІ повідомляють з посиланням на прес-конференцію, що Шойгу призначив нових командувачів російського флоту. Зазначається, що головкомом ВМФ РФ призначено Олександра Моїсеєва, командувати Північним флотом буде Костянтин Кабанцов, а Чорноморський флот очолить Сергій Пінчук. На вашу думку, якось це вплине на хід бойових дій, і чи ми будемо бачити все одно настільки багато і часто ураження Чорноморського флоту РФ?
Дивіться, Чорноморський флот, він знаходиться в пастці, дійсно. Зараз опцій у Російської Федерації не так вже і багато. Давайте з вами проаналізуємо, що вона може зробити, от той новий командуючий. Він може, перше, зрубанути з плеча, як вони кажуть, і вивести весь Чорноморський флот. Ну, зрозуміло, що це не тільки його рішення, звісно. Вивести з проток Босфор Дарданелла взагалі поза зоною ураження українських безекіпажних катерів. Можна? Можна, але це дійсно буде іміджово дуже погано, вразливо, як так, Росія втекла. До речі, Чорноморський флот в Російській Федерації взагалі не котирується, як вони кажуть. Не котирується, бо вони міркують так, що найкраще служать на Тихому океані, хто там не дуже, потім переходять на Північний флот, хто там взагалі ще не, ну, ще нижче на Балтійський, а хто взагалі нет ума строй дома, вони йдуть в Чорне море і там служать в Чорноморському флоті. От така в них градація є. Вивід кораблів не варіант. Другий варіант – це перекидання їх на інші бази, Новоросійськ, Очамчирі в Абхазії окуповані. В принципі, це вони зараз і роблять. Тобто поступово Крим пустішає, тобто кораблі виводяться, вся інфраструктура, вона от в цих двох портах, і звідти вони, в принципі, теоретично можуть наносити удари по Україні своїми ракетами. Але кораблів, які можуть нести ракети, стає все менше, менше, менше. І третій варіант, вони можуть, ну окей, хай буде третій, потім четвертий буде. Третій варіант, вони можуть якимось чином з Каспію затягнути, з Каспійського моря тими протоками затягнути, каналами затягнути якісь додаткові кораблі, або суходолом перемістити. Я не знаю, наскільки інженерно це можливо, якісь маленькі, можливо, кораблі великі, не готовий сказати, але ну, треба бути обережними. І четвертий варіант, дійсно, він виглядає поки що як дуже теоретичний, і ймовірність його там близька до нуля або там трішки вище нуля. Це цей, господі, ракетний крейсер «Варяг», який зараз знаходиться пройшов Суецький канал, і в Середземне море він йде. Він дуже теоретично, дуже може з Середземного моря своїми ракетами обстрілювати Україну. Дуже теоретично. Ваші уважні слухачі і глядачі скажуть: секундочку, стопе, а це як? Це що, ракети будуть летіти через територію країн НАТО? Теоретично так. Ми вже бачили 39 секунд як російська ракета була в повітряному просторі Польщі, було ухвалено рішення, так вона ж не до нас летить, вона ж летить до України, хай повертається, ми її там оце спаси і сохрани, і вона повернеться знову до України. Можливо, Росія вдасться до такого зухвалого кроку, як з Середземного моря вистрілювати ракети через повітряний простір країн Альянсу по Україні і мотивувати це тим, що це не по вам, це по українцям, не збивайте. І тут дійсно буде дилема. Але, ще раз, це дуже теоретично і вірогідність така близька до нуля, але залишається.
Але ви все одно допускаєте можливість того, що країни НАТО зможуть заплющити на це очі і пропустити російські ракети через свої території?
Я не виключаю цього. Давайте так. Ще років 5 тому, ну, взагалі ми не могли розмірковувати, як на територію Альянсу залетить ракета? Це ж 5-та стаття, все, це війна. Ми побачили, що скільки разів, окей, дуже обережно по краєчку ракети залітали до повітряного простору країн НАТО, але ми не побачили збиття. Так, літаки підіймали, всі були вкрай стурбовані, але якихось рішучих кроків не було. Тому, плюс Балтійське море. Вже майже 6 місяців росіяни кошмарять країни Балтії, країни Скандинавії, Польщу, систему радіоелектронної боротьби. Вони просто придушують зв'язок, літаки, там, які знаходяться, цивільні, вони, ну, пілоти скаржаться, що у нас там координати щось стрибають, ми не можемо зрозуміти, де ми. Літак міністра оборони Великобританії теж потрапив в зону дії такого ребу, 2 години вони летіли, там, не знаю, умовно, я кажу, там по березі орієнтувалися, по зірках, і відповіді не було. Тому я не хочу наврочити. Я розумію, що це виглядає дуже фантастично, але, ну, секундочку, ще 2 роки тому ніхто не вірив, що Росія зможе розпочати війну і погрожувати ядерною бомбою всьому цивілізованому світу, але ми про це зараз говоримо.